У Москві почули, як мелодійно лунає гасло «Слава Україні». Одразу два так звані руські марші і одна масова хода відбулися сьогодні в російській столиці. У центрі, біля Кремля, на російський день єдності ходити дозволили тільки правильним мітингувальникам. Натомість на околицях покричати проти російської агресії в Україні не заважали й тамтешнім націоналістам. Гасла лунали нібито правильні проти військової агресії та за мир, але махали прапорами Новоросії ті оратори так само натхненно. Добрий вечір, це «Спецкор». Ми підсумовуємо найпомітніші інформаційні прояви вівторка, 4 листопада. Президент України зібрав засідання Ради нацбезпеки, анонсували розмову про як бути та що робити зі східними самопроголошеними, які таки влаштували в себе псевдовиборну виставу. До українського кордону росіяни іскандерів підвезли. Оперативно-тактичних комплексів, що здатні стріляти ядерним зарядом, виставили 6 штук на траверзі Донецької області. У Криму Керч згоріла не повністю. Найнефартовіший корабель російського Чорноморського флоту зайнявся серед ночі на 12-му причалі Севастопольської бухти. Регулярні обстріли розташувань українських силовиків, насамперед на Луганщині, бойовики не припиняють і навіть посилили. Двічі впродовж доби реактивною артилерією терористи накривали блокпости поруч із Кримським. Із тих таки градів цілили і по позиціях біля Гірського, це Попаснянський район. 31-й блокпост поблизу траси Бахмутка, з якого лише напередодні відвели підрозділи Національної гвардії, противник тричі обстріляв із мінометів. До українського кордону ще на своїй території росіяни підвезли, стверджують українські розвідники, найновітніші оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер».
Росія стягує до кордону України оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер». За даними групи «Інформаційний спротив», 6 пускових установок перекинули в прикордонну смугу поблизу Донецької області. «Іскандер» – найновіша розробка для російської армії. Дальність польоту її ракети до 500 кілометрів. Тепер у зоні досяжності російської зброї пів України. У РНБО назву «Іскандер» вголос не говорять, але факт переміщення до кордону тактичних ракет підтверджують.
Посилення відбувається, в тому числі і ракетними комплексами, які мають далекий радіус дії. Помічено переміщення трьох тягачів, які, ймовірно, перевозили пускові установки тактичних ракет.
Бойовики не припиняють обстрілів українських військових на трасі Бахмутка на Луганщині. Двічі накрили вогнем градів блокпости біля селища Кримське, обстріляли опорний пункт наших сил біля міста Гірське. 31-й блокпост обстріляли з мінометів.
Терористами застосовується тактика, яка поєднує психологічний тиск на українських військових, як то ультиматуму із вимогою залишити блокпости, та масовані обстріли наших позицій реактивною, ствольною артилерією та із снайперської зброї. Мета таких дій – примусити військових покинути свої позиції.
За даними РНБО, на 31-му блокпості проведено ротацію особового складу. Зараз там несуть службу підсилені армійські підрозділи. А в самопроголошеній Донецькій Народній Республіці після невизнаних світом виборів відбулася інавгурація так званого голови ДНР слюсаря Олександра Захарченка. Церемонія тривала в Донецькому драматичному театрі, там, де зазвичай проводили збори партії регіонів. Жінки в кокошниках, ведмеді і маленькі діти, які читають вірші про переможця псевдовиборів Олександра Захарченка.
75,5% голосов избирателей.
Сепаратисти стверджують, що на виборах голови ДНР проголосували 1 112 000 виборців. Щоб створити черги на виборчих дільницях, кількість місць для голосування зменшили в 7 разів. Відео цих черг одразу поширили російські телеканали. Виборців, переважно пенсіонерів, стимулювали йти на вибори, продаючи їм задешево овочі. Костянтин Павлов, Ігор Бондаренко, Донбас, Спецкор, 2+2.
Не щоби паніку посіяти, але лише задля розуміння, вважаємо за доречне пояснити, бодай загальними словами, що таке оперативно-тактичний комплекс «Іскандер». За даними інформаційного спротиву, 6 пускових установок росіяни перекинули до кордону навпроти Донецької області. Його вперше показали широкому загалу на аерокосмічному салоні «Макс» далекого 99-го року. Стартова маса ракети понад 3,5 тонни, довжина перевищує 7 метрів, мінімальна дальність ураження цілі – півсотні кілометрів, максимальна – півтисячі. Враховуючи теперішнє їх місце дислокації, Ялта, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Полтава та Харків потрапляють до зони ураження. Ракети цього комплексу призначені для враження наземних цілей, але теоретично можуть використовуватися як носії для доправлення ядерного заряду. Крім того, за даними розвідки, вже на українській території між Єнакієвим та Макіївкою бойовики розгорнули підрозділ протиповітряної оборони. Поблизу Шахтарська, зокрема, помітили комплекс С-300, що здатен вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Скасувати закон про так званий особливий статус окупованих терористами територій Донбасу. Із таким проханням до депутатів Верховної Ради звернуться члени РНБО. Нині засідання ще триває, але президент Порошенко вже окреслив, що псевдовибори, які відбулися 2 листопада, остаточно поставили хрест на виконанні бойовиками мінських домовленостей. Очільник держави не відкидає, що українська влада почне грати за іншими правилами. На блокпостах посилять режим, обмежать рух підозрілих громадян та запровадять спеціальні економічні умови. Утім, Порошенко переконує, мирне врегулювання ситуації залишається пріоритетом. За безкровне вирішення ситуації на Сході Київ готовий навіть ухвалити новий закон і надати підприємствам Донбасу особливі умови, за якими вони будуть співпрацювати як з ЄС, так і з Росією. Якщо ж конфлікт на Сході загостриться ще більше, бойовиків жаліти не збираються.
Мною, як Верховним Головнокомандувачем, дані відповідні доручення і начальнику Генерального штабу, і міністру оборони. Сьогодні сформовані декілька нових частини з'єднань, які дозволять вже зараз перекрити можливий наступ в напрямку Маріуполя, Бердянська, в напрямку Харкова і північніше Луганська, в напрямку Дніпропетровської області. Наш план, який був затверджений по спорудженню фортифікаційних споруд, як першої, так і другої, і третьої лінії, чітко виконується.
Маріуполь готується до оборони. Сьогодні там на військовій базі стріляли звичайні жителі міста, які півтора місяця вчилися воювати. Стріляли з кулеметів та автоматичних гранатометів під супровід ворожої канонади. І ще зранку околиці Маріуполя тричі атакували бойовики. Залпами градів противник накрив територію поблизу селищ Талаківка та Сартана. Відлуння вибухів було чути аж у центрі Маріуполя. Зі сторони села Павлопіль терористи обстріляли українські позиції з танків. Відкрити вогонь у відповідь наші вояки не могли, оскільки в селищі залишилися цивільні жителі. І бойовики не впустили можливості прикритися живим щитом. Свої танки терористи поховали поміж сільських хат. Українським бійцям довелося пересидіти атаку в бліндажах. Не минулося без людських втрат. Один із бійців зазнав важкого поранення і надвечір стало відомо, що воїн помер у лікарні. Піхотинці їх називають смертниками, а вони щодня методично виконують свою роботу. Мовиться про українських танкістів загалом та тих, зокрема, хто забезпечує прикриття захисникам Донецького аеропорту. Вони щодня виїжджають своїми бойовими машинами на бетонну злітку, ризикуючи життям, але розуміючи, що без них українським кіборгам не встояти. Нині підрозділ танкістів вирушив на перепочинок, але позиція не залишилася порожньою. Руслан Ярмолюк був на передовій біля Донецька.
Кулеметники та гранатометники відсікають ворожу піхоту. Мінометники прикривають колону танків із флангу потужним обстрілом зі 120-міліметрових. Щоразу ось так із боєм конвої під прикриттям танків пробиваються на Донецьке летовище і назад у тил.
Да, в аэропорт ездили, сопровождали колонны, забирали бойцов раненых, убитых, продовольствие доставляли туда. Бывало такое, на броне вывозили раненых, потому что места не было вывезти.
Вони приїхали на 30 днів, потім було 45, а далі збились з ліку. На ротацію їдуть через півроку.
Мы как бы как и не понимали видение штаба, так и не понимаем. Они как не были здесь, так и не были. Здесь никого не было. Здесь был единственный полковник из штаба здесь был, который приехал, поинтересовался нашими делами, да, и пообещал, что 3 числа все-таки 93-ю поменяют, отведут на ротацию.
Ротація розпочалась, але їдуть не всі. Невеликими групами. Піхота називає танкістів смертниками. Життя танка в сучасному бою лише 1,5 хвилини. Тіла загиблих забрати непросто. Тільки тепер вдається пробитися до підбитої ще кілька тижнів тому машини.
Пару дней назад мы обнаружили, хотя здесь о них знали уже давно, об этих телах, и все говорили, что там лежат. Я чисто ходил в разведку, тут разведал все это здание и обнаружил их с одним человеком. И мы решили чисто из христианских побуждений вывести их отсюда.
За їхні щоденні бойові заслуги та подвиги там на горі ніхто і не згадував. І командири писали рапорти на нагородження, але марно.
Не было нигде никаких, ни, ну, будем говорить, ни наград. Списки я подавал, но нигде ничего не этот. И сейчас вот сделали новые, как бы, как правило, не правило, ну, по-новому надо там на каждого писать отдельно.
Але ні наказів про те, що бійці їдуть саме в зону АТО, ані відповідного бойового шляху, який треба вказувати в нагороджувальних листах, у більшості частин не існує. Часто за документами вояки їдуть геть не на передову, а глибоко в тил АТО. Як, наприклад, ці бійці, які приїхали замінити дніпропетровських танкістів.
Как в Харьковскую область, вроде как. Ну, все вроде так нормально, собрались, все, едем. Ну, тут на станции выходим и понимаем, что мы уже не в Харьковской области, а в Донецкой.
Для бувалих вояків, які залишили позиції новачкам, сподівання зараз не на нагороди, бодай на відпочинок. А бійцям, які прийшли на зміну, вони залишають надію на те, що все буде добре, і легендарний аеропорт із його захисниками зостанеться за ними. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор 2+2.
Лисичанськом, Сєвєродонецьком та Щастям на Луганщині ширяться чутки щодо можливого наступу бойовиків на ці міста вже найближчими днями. На трасі Бахмутка противник постійно обстрілює населені пункти неподалік Лисичанська, а українські військові зафіксували збільшення кількості бойової техніки на підконтрольних противнику територіях. За ситуацією в секторі стежить Євгенія Цвітанська.
У Сєвєродонецьку та Лисичанську жодної паніки, але відчувається невелика напруга. Бо ж потужні вибухи люди часто чують у самому місті. Вони не розуміють, де вони та наскільки близько. Сьогодні обстрілювали позиції наших бійців в околицях Чорнухіно. Бойовики працювали прямо із населених пунктів, де живуть мирні жителі – Фащівка та Центральна. Чутки про наступ тут ходять вже кілька днів. Навіть самі військові мають інформацію. Бойовики активізувалися та можуть піти у атаку. Навіть озвучується дата – 6 листопада. Терористи мають йти на Лисичанськ. Помітно укріплюються блокпости навколо, а також у напрямку Щастя. Але вояки просять не панікувати, бо, скоріш за все, цей наступ – просто провокація.
Мы, конечно, со своей стороны проверяем данную информацию и Уверены, что никакого наступления 6 числа не будет, потому что, естественно, обо всех таких мероприятиях, как правило, противник старается не афишировать. Это, я считаю, что оказание морального давления на противоборствующую сторону. Ну, есть такая информация о том, что значительное количество их в районе, в Славянском районе, в Новоайдарском районе.
25-й блокпост. Далі пресі дорога заборонена, бо ж на 31-му ідуть тривалі бої. Поза камерою вояки говорять, знають про плани бойовиків. Кажуть, мають інформацію, найближчі 2 дні вони планують спробувати вибити цей блокпост. Наступ може бути з Кіровського, Первомайська та Стаханова. Терористи хочуть взяти в оточення відрізок території, яка контролюється нашими військами між Бахмуткою та річкою Сіверський Донець. Потужну канонаду у напрямку 31-го добре чути з цього місця. Але командир одного з підрозділів, який охороняє позиції на 31-му, заспокоює. Ніякого оточення не загрожує. Там вистачає сил, аби втримати ворога.
31-й блокпост не в облоге. Нет опасности в облоге, нема.
Страждають селища навколо у Гірському, зруйновані будинки, великі вирви від снарядів важкої артилерії і все це прямо у населеному пункті. Люди ховаються, звикають до вибухів, але одночасно нікуди не хочуть їхати.
Вчера Комсомольскую улицу шарахнула линия как раз. Два дома крышу снесло, в одного в огороде вспахало. Никто ничего уже не прячется. Детей попрятали, а взрослые никому уже ничего. Вот, смотрите, по городу.
Вибухи вже зовсім поряд. Це обстрілюють Золоте та селище Стахановець, але люди вже не реагують.
Видите, как гремит. Разве это спокойствие? Ну, просто привычка, уже попривыкали. А куда выезжать? Зачем выезжать?
Виїжджають, перш за все, у Лисичанськ та Сєвєродонецьк, але і тут не мають спокою через постійну інформацію про напад. У штабі АТО заспокоюють, сил відбивати ворога вистачить. Сьогодні вже накрили вогневу точку бойовиків біля населеного пункту Фрунзе. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Микола Головко. Спецкор 2+2.
У боротьбі з агресором усі засоби згодяться, і вартість нафти в переліку нелетальної проти російської зброї на передових позиціях. Ціна чорного золота нині встановила дворічний мінімум. Коштує нафта вже менше 80 доларів за барель. Обсяги вуглеводню зі строком поставки в грудні продають за ціною від 76 до 82 доларів, залежно від марки нафти. Падіння цін аналітики із ситуацією на сході України прямо не пов'язують, радше говорять про намір Саудівської Аравії продавати задешево нафту азійським країнам. Водночас кожен долар здешевлення чорного золота черговим цвяхом вбивається в труну російської агресії. Адже тамтешній бюджет на наступний 2015 рік у Кремлі рахували за умов вартості нафти у 95 доларів за барель. І російський флот палає. У бухті окупованого Севастополя зайнялася Керч – великий протичовновий корабель, який перебуває на плановому ремонті. Займання, стверджують джерела в Чорноморському флоті, виникло у машинному відділенні близько 5-ї ранку. Щоправда, свідки кажуть, ядучий дим відчули вже о 2-й ночі.
Гасили вогонь три протипожежні катери і локалізували вогнище за 2 години. Про можливі жертви або потерпілих моряки мовчать. А взагалі-то ВПК «Керч» давно набув на флоті слави нефартового. 88-го року на кораблі виникла пожежа в холодильнику офіцерського буфету. У березні 93-го Керч невдало пришвартували, розтрощивши об стіну 14-го причалу кормову частину. Пікет під Генпрокуратурою: майже півсотні протестувальників вийшли на захист бійців 51-ї бригади, яких звинувачують у дезертирстві. Від слідчих мітингувальники вимагали закрити кримінальне провадження. І люди впевнені, що військовослужбовці покинули позиції лише щоби урятуватися від смерті. Батьки та активісти простояли марно. До них ніхто з представників ГПУ так і не вийшов. Тим часом військових знову відправляють на Луганщину, цього разу до суду. Усі подробиці знає Яків Носков.
Із півсотні людей матері бійців та громадські активісти під Генпрокуратурою закликають виправдати військових 51-ї бригади. Пікетувальники запевняють, хлопці залишили позиції тільки коли шансів на порятунок вже не зосталося.
Вони, зберігаючи своє життя, відходили від позиції, тому що це прямо прописано в статуті. І вони потрапили в полон до сепаратистів. З сепаратистами вони домовилися, що вони виходять на територію Росії, з території Росії повертаються на Україну, де в Україні фактично і були затримано.
Їм предлагали остатися в Росії, але вони ж не захотіли, вони придані Україні, вони вернулися. Бо знають, що в їх є сім'ї, їх вдома чекають.
Більше 40 бійців кілька тижнів перебували на кордоні з Росією під постійними обстрілами бойовиків та градів із сусідньої держави. Хлопці запевняють, з часом закінчились їжа, вода, а потім і набої. Після того, як військові здалися в полон, їх вивезли в Росію, але згодом повернули на батьківщину. Ось за цими стінами на території уральських казарм у Запоріжжі з липня місяця тримають військових окремої 51-ї бригади. Хлопців звідси не випускають, але вже відомо, що найближчим часом обвинувачуваних у дезертирстві знову повернуть на Донбас.
2 сентября было распоряжение на уровне высшего специализированного суда, которое изменило подсудность. То есть подсудность по месту события, происшествия, то есть там, где это происходили события, в Луганской области. Это документ, который давно существовал, но он почему-то нигде не звучал.
Слідчі кажуть, зміни підсудності не було, бо суд розглядає справу за місцем скоєння злочину. Тим часом частина бійців вже визнала себе винними в обмін на умовний термін.
Исключительно только по предложению подозреваемых и стороны защиты мы рассматриваем такие угоды. И действительно, такие случаи есть. Мы уже подготовили несколько, отправили их в суд для рассмотрения. Пока 4 человека.
Справи цих та інших бійців за звинуваченням у дезертирстві мало розглядати учора, але суд на Луганщині скасував засідання через зникнення електрики. Напередодні містечко обстріляли бойовики, які впритул наблизилися до позицій українських військових. Яків Носков, Вікторія Дмитренко та Андрій Хуповка. Спецкор 2+2.
Викладачі та студенти Чорноморського державного університету Миколаєва передали морським спецпризначенцям відремонтовані БТРи. На зібрані у виші гроші відновили дві машини, які привезли із зони антитерористичної операції в майже неліквідному стані. На підприємстві, де ремонтували бронемашини, БТРи так і прозвали «професорські». За 100 тисяч гривень, які спільно зібрали викладачі та студенти, машини полагодили та купили біноклів і аптечок для піхотинців. Військові вже забрали машини до розташування частини і запевнили, що вже днями відновлені БТРи відправлять на передову в супроводі спецпризначенців Очаківської бригади.
Необходимость техники огромная. Техника сейчас исправна, эта техника в ближайшее время будет там.
Участвовали здесь и наши студенты, и в первую очередь это были профессора, студенты, которые увидят сегодня БТРы, которые отремонтированы за их деньги, это, ну, будет новым импульсом для того, чтобы мы продолжали собирать средства.
Вони захищають Україну, але самі, так уже виходить, дуже часто залишаються без захисту. Саме 4 листопада 91-го року законом України про Національну гвардію було створено одноіменну структуру. Але вже за кілька років вона де-юре перестала існувати. У березні 2014-го у підрозділах патріотів знову виникла потреба через російську агресію у Криму та на сході України. І хоча дата створення нової Нацгвардії інше число, святкують своє професійне свято гвардійці традиційно саме сьогодні. Якою була стара гвардія і де місце гвардійців у сучасній системі оборони України, з'ясовував Євгеній Агарков.
Подивіться в очі цього хлопця. Це вже не боєць внутрішніх військ, який стояв на Майдані по той бік барикад з кийком проти народу. Це вже боєць Національної гвардії, який захищає незалежність України. І звучить по-іншому, і сприймається інакше. Крок із перейменуванням та оновленням структури необхідний, кажуть фахівці, передусім майданівцям, які поповнили лави силовиків і добровольцями пішли в АТО. Служити у ВВ у нещодавно ворожих структурах вони не хотіли.
Коли державі Україна стає тяжко, появляється Національна гвардія. І зараз, коли стало зрозуміло, що боронитись нема чим, і треба створювати щось патріотичне, потужне, згадали, що це має бути Національна гвардія.
Уперше в Україні Нацгвардію створили ще 91-го року. Тоді це сприймалось як альтернатива радянським силовикам. Нова держава потребувала нового війська. Тому і створювали її так, щоб в Нацгвардію йшли найкращі. Така собі еліта, спецпризначенці. Однак до 2000-х потреба в структурі, яка фактично дублювалася ВВшниками, на думку командування, відпала.
Жесткость. В той Нацгвардии была очень-очень жесткая была позиция, то есть у офицеров, у солдат. Они знали, для чего они служат, они знали конкретные цели, направления и действия. На данный момент сейчас, как говорится, немножко больше демократии.
Больше демократии, соответственно, и вот в этом, наверное, и основное отличие.
Володимир служив у Нацгвардії тоді, служить і зараз. Каже, на відміну від 90-х гвардійців сьогодні і шанують більше, і зарплата вища. Його колега Олексій згадує, тоді найвищою нагородою для гвардійця були не гроші, а краповий берет. Він діставався лише одиницям. Іспити були складні і травматичні, але володар берета ставав героєм серед однополчан.
И челюсти выбивали, и почки отбивали.
У старій Нацгвардії Олексій охороняв кордон із Придністров'ям, тоді гарячою точкою.
В то время в Приднестровье разворовывались склады вооруженные, армия уходила, оружие шло через границу, различный контрабандный товар.
Зараз у Національної гвардії близько 60 тисяч бійців, і гаряча точка вже у своїй країні. Як мінімум 4 тисячі постійно перебувають у зоні АТО. Бракує всього – і важкої техніки, і озброєння, а головне – досвідчених командирів.
Дайте нам бойових досвідчених офіцерів. Я кажу, хлопці, ну, во-первых, де я вам візьму їх бойових досвідчених, Україна 23 роки не воювала. Тобто, да, частина є, яка пройшла, там і Афган пройшла.
Під мінометними обстрілами, градами, подекуди голодні і холодні. Їм допомагає іноді лише підтримка волонтерів і власний бойовий дух.
Відчувається підтримка і, відповідно, кожен військовослужбовець максимально віддає себе дорученій справі.
Нова Нацгвардія прийняла бойове хрещення і вірить у перемогу. І ще в те, що гвардійці, які пролили кров за незалежність країни, цій країні вже ніколи не стануть знову непотрібними. Євгенія Гарко, Олександр Загородній, Дмитро Большаков, Тимофій Кощій, Спецкор 2+2.
І про кухарсько-волонтерську справу кілька слів на сам кінець є натхнення сказати. 300 майбутніх кухарів та офіціантів, що навчаються в одному з профтехучилищ Рівного, щоденно тепер займаються тим, що шинкують та квасять капусту для воїнів, які зараз перебувають у зоні проведення антитерористичної операції. На тепер вдалося заготовити ні багато, ні мало 3 тонни кислої закуски. Допомагають учням і вчителі. У такий спосіб, кажуть в навчальному закладі, учні водночас і вдосконалюють свої навички, і допомагають бійцям. Сировину постачають волонтери, тож в училищі вирішили розширити асортимент і почали готувати ще й борщові набори для вояків.
Мій брат служить в зоні АТО. Я зі своїми друзями хочу передати йому привіт, якщо він мене бачить. Хочу сказати, що ця їжа, яку ми готуємо, вам допоможе там. Повертайтеся живими і здоровими.
На тій життєствердній ноті ставимо три крапки з неодмінним інформаційним продовженням за добу. Доброї ночі і бережіть себе.